Виконуємо номер 54 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дію. Завдання перше. Сума чисел 7,319 і 8,9. Завдання друге. Сума чисел 4,189 і 15,4953 десятитисячних. Завдання третє. Різниця чисел 15 і 0,545 тисячних. І завдання четверте. Різниця чисел 17,37 і 8,295 тисячних. Виконувати всі дії будемо в стовпчик. Підписали кома під комою, допишемо 2 нулі. 9 додати 0 буде 9, 1 додати 0 буде 1. 3 додати 9 буде 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 8 буде 15, та 1 – 16. Поставили кому під комами. Вийшло 16,219 тисячних. Завдання друге. Підписали кома під комою, допишемо 0 в першому доданку. 0 додати 3 буде 3, 9 додати 5 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 9 – 17, да 1 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1 – 5, да ще 1 – 6. 4 додати 5 – 9 і 1 переписали. Поставили кому під комами. Вийшло 19,6843 десятитисячних. Виконуємо віднімання. Підписали кома під комою, дописали 3 нулі у зменшуваному. 10 відняти 5 буде 5, 9 відняти 4 буде 5, 9 відняти 5 буде 4, 4 відняти 0 буде 4, одиничку переписали, поставили кому під комами. Вийшло 14,455 тисячних. Підписали кома під комою, допишемо 0. 10 відняти 5 буде 5, 16 відняти 9 буде 7, 2 відняти 2 буде 0, і 17 відняти 8 буде 9. Поставили кому під комами. Вийшло 9,75 тисячних. Ми виконали дії. Номер 54 виконано.